Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Понад сімсот тисяч українців мають борг за комуналку, де найбільше. Нібито побили чоловіка, а потім виписали повістку. У львівському Т Ц К відповіли на інцидент. Вдалося знищити російський рухомий комплекс РЕБ. Спецпризначенці ГУР вдарили по російському аеродрому в Сирії. У слідчому ізоляторі Ростова помер військовополонений український захисник Олександр Іщенко. Він служив водієм у полку «Азов» та потрапив у російський полон в Маріуполі у двадцять другому році. Про смерть українця заявили під час засідання у Південному окружному військовому суді Р Ф, де розглядалася його справа. За словами доньки Олександра Іщенка, він помер ще дев'ять днів тому, але українську сторону про це офіційно не сповістили. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець негайно вимагає від Р Ф інформації про обставини і причину смерті.
Із негайним листом звернувся до уповноваженої з прав людини в Р Ф, аби вона розібралася у трагічній смерті військовополоненого, якого утримувала російська сторона. Україна вимагає, аби Р Ф неухильно дотримувалася Женевських конвенцій, надавала необхідну медичну допомогу, створила змішану медичну комісію, аби це дало змогу репатріювати всіх тяжкохворих та тяжкопоранених.
Окупанти не залишають спроб захопити Донеччину і відрізати логістичні шляхи до Харківщини. Про це в ефірі «Ранок Live» сказав Кирило Сазонов. За словами військового, ворог пробивається на Часовому Яру, намагаючись зрізати позиції Зе Ес У на Кліщіївці та Андріївці, але успіху в Р Ф немає. Найголовніше для противника зараз – це Покровський напрямок.
Якщо він зможе просунутися на Лиманському напрямку і вийти на трасу, яка об'єднує, яка йде з е, Костянтинівка, Дружковка, Краматорськ, Слов'янськ і далі на Харківщину, мимо Лиману, Святогорська, якщо він зможе перерізати цю трасу, це обрізка логістики, нас відрізають від е, Харківського угрупування і від е, на півдні, де ми кажемо про Покровськ, від Запорізького. Це загроза великого оточення, загроза втрати в Донецької області. Звісно, наш Генштаб це по картах бачить, ОСУВ Хортиця це бачить, і на Лимані в них нема ніяких просувань зараз, тільки на Покровському напрямку. Але мені здається, що така велика ціль для ворога дуже спокуслива, і він робить все, щоб туди вийти.
Близько тридцяти тисяч осіб мобілізували до Зе Ес У з початку травня, пише «Нью-Йорк Таймс». За словами українських чиновників, солдатів та військових аналітиків, це у два, а то й три рази більше, ніж за останні зимові місяці. І приблизно така ж кількість, яку російська армія вербує щомісяця. Повідомляють також, що найближчими тижнями на фронт прибуде велика кількість новобранців, але деякі з них можуть бути погано навчені або не у формі.
Мережею шириться відео, де начебто представники Т Ц К у Дрогобичі побили людину, а потім прийшли в лікарню виписувати повістку. У прес-службі Т Ц К пояснили, що їх представники прийшли не виписувати повістку, а скласти протокол на громадянина, який відмовився проходити В Л К. Також зазначили, що лікарі дозволили спілкуватися з пацієнтом. А от у Харкові співробітник Т Ц К нам вимагав хабар у ресторані з погрозами мобілізувати працівників та відвідувачів. У обласному військкоматі повідомили, що за неперешкоджання роботі закладу військовий хотів півтори тисячі доларів та постійну знижку на відвідування. Також він пообіцяв зробити персоналу фіктивні документи для відстрочення. Військовому вже повідомили про підозру та відправили до СІЗО. В'ячеславу Зінченку, якого підозрюють у вбивстві Фаріон, надали охорону. Про це адвокат Ігор Сулима розповів українським новинам. Він заявив, що дочка Фаріон Софія побажала хлопцю, цитую, здохнути в тюрмі і сказала, що вона зробить це для цього. За це її можна притягнути до відповідальності, переконаний адвокат. Понад сімсот тисяч українців мають борг за комуналку, найбільше на Дніпропетровщині. Станом на липень двадцять четвертого року в Україні на третину більше боржників, ніж до початку війни. Основна частина боргів за опалення, водопостачання та електроенергію. У Дніпропетровській області нараховується понад сто тисяч неплатників, що складає чотирнадцять цілих три відсотка від загальної кількості. На Луганщині для порівняння ситуація значно краща – лише дві тисячі вісімсот боржників. Олег Попенко в ефірі «День Live» зазначив, що загалом борги за комуналку в Україні зараз перевищили двісті мільярдів гривень.
Більше половини судових справ в судах, а це на дві тисячі двадцять третій рік е, трошки менше шістдесяти тисяч е, судових справ, це були справи, які мали пряме відношення до заборгованості до, за житлово-комунальні послуги. Тому проблема абсолютно ніяк не вирішується і не, і не планується. В Україні, в принципі, відсутня а, тарифна політика і тарифне регулювання. То нам за, а, за рік двічі піднімає тарифи на електроенергію. А, при тому не зрозуміло, звідки українцям а, брати кошти на їх сплату.
Зеленський підписав законопроєкт про реструктуризацію держборгу. Відповідна позначка з'явилася на сторінці законопроєкту на порталі Верховної Ради. Документ має дві норми. Надає право уряду у разі потреби тимчасово призупинити виплати по зовнішньому державному боргу та дозволяє уряду взяти в периметр держборгу гарантований державою борг колишнього Укравтодору і здійснити його реструктуризацію.
Спецпризначенці ГУР вдарили по російському аеродрому в Сирії, повідомляють джерела «Київпост». Група «Хімік» атакувала військову техніку росіян на окупованому ними аеродромі Кувейрес на схід від Алеппо. Спершу вдалося знищити російський рухомий комплекс РЕП, а після дрони ГУР вдарили по військових об'єктах росіян на самому аеродромі. До слова, атака відбулася двадцять четвертого липня, наступного дня після зустрічі президентів Р Ф та Сирії. Зазначу також, що росіяни контролюють та використовують уражений аеродром у військових цілях із п'ятнадцятого року. Там тренують іноземних найманців, яких відправляють на війну в Україну. Сьогодні вночі росіяни атакували Україну безпілотниками нового типу «Гербера», які мають мінімум компонентів та виглядають як економ-версія «Шахеду». До слова, днями про появу «Гербери» писали Росзмі. Військові експерти казали, що завдання таких Б П Л А, крім атаки, вести радіоелектронну розвідку та створювати масовість нальоту хибних цілей. Внаслідок атаки від падіння уламків на Київщині пошкоджені тринадцять будинків. Постраждалих серед населення немає.
Головною ціллю агресора був Київ. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, ворог спрямував приблизно чотири десятки дронів. Завдяки чудовій роботі сил засобів протиповітряної оборони всі дрони були збиті ще на підльоті.
Захисники українського неба продемонстрували стовідсотковий результат у нічному полюванні на шахеди. Доліталися вісімдесят дев'ять з вісімдесяти дев'яти мопедів. Як пережили непросту ніч кияни та чи змінилося їхнє ставлення до необхідності йти в укриття, дізнавався Олег Ендріксон.
Нещодавні страшні обстріли цивільних об'єктів на Київщині з жертвами змусили багатьох киян пригадати, що таке укриття, чи змінилася їхня позиція після новини про збиття всіх шахедів у ході однієї з наймасованіших атак. З'ясовуємо разом.
На п'ятому поверсі живу, в дев'ятиповерховому будинку. Ну, виходимо в коридор, так сусіди приходять е, між двома стінами. Тако. В метро не спускалися цей раз.
А загалом раніше спускалися?
Спускалися. Постійно спускалися, якщо так чуємо серйозно. Я напроти госпіталя живу, так чую оці всі, ну, вибухи.
А чому саме зараз до коридору пішли, а не до метро?
Ну, вночі так чую, вже якось <laughs> воно звикаєш.
Чи йдете до укриття, коли йде повітряна тривога? А куди саме, якщо не секрет?
Паркинг.
Тобто недалеко йти?
Ні. Минута.
А сьогодні не спускалися?
Хвилина. Ні.
Чому?
Не слышал.
Загалом ваше ставлення, як правильно вчиняти? Коридор краще, паркінг, метро?
Паркинг, метро.
А правила двох стін?
Ну, край, в крайнем случае.
Я живу в приватному будинку і ну, почула обстріли, прокинулась і просто на перший поверх спустилась, там спала.
Чи часто от під час повітряних тривог ви кудись спускаєтеся, ховаєтеся?
Е, ну, коли дійсно страшно, прям дуже сильно чути якісь вибухи, тоді так. Але укриття у нас немає, тому просто на перший поверх будинку і все.
А де ця градація, коли страшно, коли не страшно?
Ну, коли дуже сильно, прям голосно, <laughs> прям таке відчуття, що це все над тобою відбувається, тоді так. А часто я просто сплю і насправді не чую нічого.
Сьогодні наче сто відсотків шахедів збили. Якось ваше ставлення зміниться після цього?
Так, так.
Чи варто ховатися?
А, ну, можливо, я завжди довіряла нашим П П О, ну, але не знаю. Не знаю.
Я просто спала в коридорі. <laughs> І все.
Загалом під час повномасштабного вторгнення, як часто ховаєтеся чи ховаєтеся?
Е, на початку ховалися, коли були у бабусі, ми були в приватному будинку, то ми бігали до підвалу. А коли приїхали додому, то ну, нас якось не дуже голосно чути.
А після останніх страшних таких великих обстрілів Охматдиту, зокрема, якось ставлення ваше чи змінилося?
Ну, змінилося. <laughs> Краще б спускалися, але якось все одно тільки в коридорі сидимо.
Взагалі треба спускатися, або правило двох стін.
А, одна справа треба, інша спускайся. О, як у вас?
На жаль, ні, не виходить. Дуже далеко йти до укриття.
А, прав...
Більше, більше п'яти хвилин.
а правило двох стін?
Правило двох стін допомагає.
А от останні обстріли масштабні Охматдит, якось ваше ставлення змінили?
Так, звичайно, але ж вони б'ють, як вам сказати, по цивільним цілям, як правило. Ну і, відповідно, по медичним закладам. Не тільки по медичним, ну, але, але.
Сьогодні наче сто відсотків шахедів збили.
Це по інформації, да, я чув.
Якось, якось це змінить ваше ставлення до того, чи варто переховуватися під час повітряних тривог?
Все одно треба переховуватися, не знаєш, де впаде. На жаль, поки ми живемо з таким сусідом, треба старатися трошки себе берегти.
Бережіть себе.
Да, дякую вам.
Як вчиняєте ви, коли чуєте сигнал повітряної тривоги, особливо вночі? Діліться своїми думками.
Отже, такими були головні новини на цю мить. Далі ефір з гостями в студії продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу. Сергію, вам слово.